Добрий вечір. В прямому ефірі «Тема дня». двадцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Львівський апеляційний адміністративний суд скасував рішення Вараської міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року про дострокове припинення повноважень Вараського міського голови Анощенка Сергія Івановича і поновив Сергія Анощенка на посаді. двадцять п'ятого січня цього року міський голова Вараша заветував шістдесят п'ять рішень, які були прийняті впродовж минулого року. Серед них і бюджет міста Вараш на цей рік. Які це може мати наслідки? Чи має право Сергій Анощенко скасовувати попередні рішення? Як планує працювати поновлений голова? Відповіді на ці питання почуємо сьогодні у темі дня. В студії міський голова Вараша Сергій Анощенко та радник з питань децентралізації Центру розвитку місцевого самоврядування в Рівненській області Михайло Шелеп. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І перш за все пропоную переглянути коротку історію вараського конфлікту.
Сергія Анощенко обрали міським головою Вараша у дві тисячі десятому році та переобрали у дві тисячі п'ятнадцятому. п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року двадцять три депутати Вараської міської ради проголосували за відсторонення міського голови. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року Сергій Анощенко приїхав питати в керівників обласної адміністрації та ради, із яким мером Вараша вони співпрацюють. Тоді пан Анощенко наполягав, що за його відставку не набралося достатньої кількості голосів депутатів. Попри це, функції мера перебрала на себе секретар ради Ірина Шумра.
Не маю нічого проти ні Анощенка, ні рішення депутатів. Якщо рішення е, спірне, то звертайтесь в суд, нехай суд вирішить. Я не буду коментувати цього питання.
У нас є єдиний державний реєстр юридичних осіб. В цьому реєстрі значиться як тимчасово здійснюючи повноваження Шумра Ірина Вікторівна. Оце вам вся відповідь, що ми можемо зараз на даний час сказати, офіційні дані.
п'ятнадцятого лютого під час сесії депутати Рівненської обласної ради розглядали питання про конфлікт у Вараші. Вони вирішили написати звернення до профільного комітету Верховної Ради з проханням дати оцінку подіям, а голові Рівненської адміністрації рекомендували внести зміни до перспективного плану розвитку Рівненської області, щоб у місті можна було створити О Т Г та оголосити вибори до громади. У березні Сергій Анощенко оприлюднив відео з кадрами, як всередину кабінету міського голови заходили секретарка ради і виконувачка обов'язків голови Ірина Шумра з депутатами та працівниками виконкому. Вона пояснила, що робила це з метою проведення інвентаризації. Сергій Анощенко назвав такі дії неправомірними.
У вересні міська рада прийняла рішення про дострокове припинення повноважень секретарки Вараської міської ради Ірини Шумри. Тоді, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, вісімнадцять депутатів обрали виконуючим обов'язків міського голови Олександра Мензула. Відповідне рішення опублікували на сайті міської ради. першого листопада набрало чинності рішення про утворення першої, наразі єдиної О Т Г в області, створеної на базі міста Вараш та Заболотівської сільської ради.
Пане Сергію, двадцять четвертого січня дві тисячі вісімнадцятого року ми зустрічалися з вами в цій студії, тільки на другому стільчику сиділа пані Ірина Шумра, яка тоді також відстоювала право виконувати обов'язки міського голови Вараша. Сьогодні ми запрошували до цієї студії Олександра Мензула. Він спочатку погодився на те, щоб приїхати до нас, потім погодився коментувати ситуацію телефоном, тобто включитися до нашої студії під час нашого ефіру. Однак через певний час знову зателефонував і сказав, що він не зможе бути присутнім і не зможе нічого коментувати по телефону у прямому ефірі. Ви рік потратили на те, щоб відстоювати право і шукати правду у судах. На сьогоднішній день це рішення вже остаточне чи ні?
Так? То всі розмови про касацію безглузді, тому що позивач Анощенко Сергій Іванович, відповідач Вараська міська рада, а згідно статті сорок два Вараську міську раду представляє міський голова Анощенко Сергій Іванович. Дві сторони, які можуть подати касаційну скаргу. І всі заяви Мензула є просто безглуздими.
Зрозуміло. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, рік уже фактично, навіть більше року триває конфлікт у Вараші за крісло міського голови. п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року було прийнято рішення про відставку чи про недовіру, про дострокове припинення повноважень, перепрошую.
Про дострокове припинення повноважень.
Наскільки правомірним є сьогоднішнє рішення, яке є, і ситуація взагалі, наскільки вона є здоровою?
Ну, <laughs> почну з кінця. Ситуація нездорова, тому що будь-які е, такого роду протистояння, вони шкодять цілому громаді. Так? Тобто, тому що поки депутати, голова, хтось інший виясняє, хто, хто правий, тим часом, ну, нема часу думати про розвиток громади. Тобто в цілому ситуація нездорова, а хто правий, ну, тут нас е, тільки суд може говорити, правий, не правий. Да? Тобто ми можемо коментувати, тому оцінювати якесь рішення суду апеляційного, ну, важко. Воно є, і з ним, з ним те, погоджуємося.
Тобто суд виніс рішення, і ми повинні змиритися, ми, депутати міської ради і мешканці міста Вараш.
Ну, в цій ситуації, напевно, так.
Зрозуміло. Вчора журналіст телеканалу «Рівне один», журналістка, точніше, їздила у місто Вараш, і я пропоную перед тим, як ми вже продовжимо розмову, переглянути ще один сюжет.
двадцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Львівський апеляційний адмінсуд визнав протиправним та скасував рішення Вараської міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року про дострокове припинення повноважень Вараського міського голови Сергія Анощенка. І двадцять п'ятого січня пан Анощенко накладає вето на шістдесят п'ять рішень, затверджених депутатами міської ради минулого року. Серед них і рішення про бюджет на цей рік.
Залишок зараз п'ятнадцять мільйонів. Потреб, які подали бюджетні організації, сто сорок два мільйони. Тобто, щоб, щоб виконати все, що необхідно місту, не вистачає сто двадцять мільйонів. Я зупинив поки що рішення про міський бюджет. Зараз фахівці його опрацьовують, мені мають доповісти до кінця дня. Можливо, я можу в ручному режимі сам з деяких програм познімати. Якщо буде таке право, то я зніму це вето. Якщо ні, будемо розглядати в п'ятницю на сесії.
У розмові пан Сергій визнає, що це рішення непопулярне, однак впевнений, що як міський голова він має розібратися, що і як буде фінансуватися. Адже, за його словами, у Вараші є багато невирішених питань, які потребують саме бюджетних коштів.
Коли мене знімали з посади, в міському бюджеті було акумульовано п'ятдесят один мільйон вільних залишків. На ці кошти ми мали побудувати, в минулому, зробити капремонт двох доріг, замінити водогон в мікрорайоні Вараш і ще поміняти холодну, водогон холодної води по будівельників. Жодного з цих робіт не виконано. Потім ще двадцять мільйонів по перевиконанню плану було. Тобто сумарно сімдесят один мільйон розчинились в повітрі. От зараз мені готують довідку, де вони ділись.
Депутат Вараської міської ради Сергій Денега наголошує, що ветування бюджету міста призведе до комунального колапсу, тому він разом з іншими депутатами підписав відкритого листа до відповідних органів.
Якщо він, йому не подобається той бюджет, який прийняли депутати без нього, то він може зараз просто подати зміни до бюджету. Якщо він каже, там нема грошей на те, на те, я може десь з ними погоджуюся, бо реально у нас вийшло, що ми на деякі речі не заклали і планували їх в уточненні бюджету. Йому закон дає право ветувати п'ять днів до підписання рішення, якщо він головував, якщо він був міським головою на той період.
А ось як коментує ситуацію секретар Вараської міської ради Сергій Мензул, який дотепер виконував ще й обов'язки міського голови Вараша.
Що стосується, чи законне, чи незаконне його розпорядження, ну, як кажуть адвокати і відомі юристи по Україні, з якими консультувався, це взагалі нонсенс. Такого взагалі ніколи не було. Особливо, що стосується питання про бюджет. Вже бюджет держави прийнятий. Звіти минулого року бюджету також прийняті всіма органами держави. І тут ветується якісь, якісь, ну, це самодурство просто нас.
Тетяна Гочмановська, Анастасія Бачук, Павло Ільчук, Костянтин Гнітецький. Тема дня.
Пане Сергію, Олександр Мензул назвав ветування шістдесяти п'яти рішень і ваші дії самодурством. Прокоментуйте, будь ласка, ви погоджуєтеся з цим?
Ну, я для
І чи була потреба, власне, ветувати ці шістдесят п'ять рішень?
Потреба була, в сюжеті бачили чому, я потім повернуся, але я коротко хочу розповісти, що ж саме відбулося в місті. В місті Вараш відбулося рейдерське захоплення влади. Спочатку незаконним способом усунули з посади міського голову, потім незаконно усунули секретаря ради, призначили кишенькового секретаря Мензула. Я це можу стверджувати з повною відповідальністю, тому що двадцять четвертого січня Рівненський окружний адмінсуд визнав протиправним та скасував рішення про обрання секретаря міської ради. І там були настільки грубі порушення, що я б хотів, щоб вся Україна побачила наше місто і що в ньому робилось, і де були правоохоронці, де були експерти з питань права.
Що саме ви маєте на увазі під словами «грубі порушення»?
Сесія в місті тридцять чотири депутата, кворум вісімнадцять депутатів. Коли обирали Мензула, в сесійній залі було присутньо п'ятнадцять депутатів. Це недостатньо. І потім дуже багато рішень з цих двохсот шістдесяти дев'яти, які я казав, що треба ветувати, більшість з них прийняті неправомочним складом ради. Це питання до правоохоронних органів, які повна бездіяльність. Це питання до експертів, які не піднімали шум, що робиться в місті Вараш.
Але за нього проголосувало вісімнадцять депутатів.
А тепер поясню. Згідно, там вибули, там припинили повноваження депутатів Шумри, Лаврук, Стояновського.
В протоколі, принаймні, написано так.
Натомість зайшли, мають зайти інших три депутати. Що відбувається? В законі про статус депутатів написано, депутати набувають свої повноваження після того, як на сесії міської ради проголосять, що вони набули повноваження. Збирається сесія, п'ятнадцять депутатів, сесія неправомочна.
Але є на сайті Вараської міської ради протокол, де написано, що проголосувало вісімнадцять депутатів.
Ну, я вам повідомлю, це під... груба підтасовка, це порушення закону. Тобто п'ятнадцять депутатів зібралось, сесію відкрити не можуть. Що вони роблять? Перед початком сесії голова виборчої комісії оголошує, що нові депутати зайшли. Це незаконно. Зараз суд, суд це встановив. Далі, нібито вже є вісімнадцять.
А вже є подання до суду, і суд довів, що це протиправно.
Вже є позов про законність обрання Мензула секретарем. В позові підставою для скасування написано, що ці три людини не набули статусу депутатів, і суд першої інстанції вже скасував рішення про обрання Мензула.
Гаразд, пропоную все ж таки повернутися до шістдесяти п'яти заветованих рішень.
Тепер поясню.
Чи була в цьому потреба?
Так.
По рішенню Львівського суду скасовано і визнано протиправним рішення про дострокове припинення моїх повноважень.
Так.
Це означає, що я, міський голова, весь цей час і в сімнадцятому році, і в вісімнадцятому. Сесії ради проводить міський голова, рішення ради підписує міський голова. Сесію проводив Мензул, який зараз вже суд підтвердив, що незаконно був. Бюджет навіть сам Денега визнає, що неправильно. Я в ручному режимі не маю права ділити. Якщо він вже є, я маю право тільки його виконувати. Всі визнають, що на ліфти ні копійки нема, на встановлення лічильників тепла ні копійки нема, а це обов'язкова умова. Якщо в дев'ятнадцятому році ми не обладнаємо будинки лічильниками тепла, в ці будинки з двадцятого року заборонено постачати тепло. Що, все місто залишити без тепла? Треба дев'ятнадцять мільйонів гривень. В бюджеті ні копійки. Вільних залишків п'ятнадцять мільйонів. З чого я потім буду фінансувати? Яким чином?
Але це якась правова колізія. Пане Михайле, ви можете пояснити, от як таке може бути?
Це дійсно правова колізія.
Рік пана Сергія не було на посаді міського голови. Зараз суд його поновив. Що з цими рішеннями? Вони законні чи незаконні, які приймали депутати міської ради?
Ну, дивіться, насправді ніхто ці рішення не скасував.
Так.
По-друге, не може бути такий правовий колапс, коли от суд визнав, що окей, погоджуємося, суд визнав, що рішення Ради про е, дострокове припинення повноважень міського голови прийнято з порушенням, його скасував. Ну, але це не означає, що всі рішення не правові. Тому що закон говорить, якщо немає міського голови, головує секретар ради. Нема секретаря ради, обирають головуючого. Тобто не може бути так, що місто було так, в повітрі нічого не робилося. Виплачували зарплати, реалізовувалися комунальні програми, тобто місто жило. То що це означає, що ми ставимо під сумнів все, що було минулого року? Другий момент. Якщо ми говоримо про розпорядження міського голови щодо припинення окремих рішень, то я це вже говорив на радіоефірі, воно є, воно є вибірковим. Тобто, якщо ми говоримо про правову підставу, і міський голова вважає, що всі рішення прийняті неправильно, треба всі рішення скасовувати. Так? Тому ми кажемо, всі рішення неправильні. Ну, так не може бути. З другого боку, є закон про місцеве самоврядування, який говорить, що міський голова має право призупинити рішення ради, якщо він з ним не погоджується, в строк п'ять днів від його прийняття. Ну тут же більше термін пройшов. Тобто я вважаю, якщо міський голова не погоджується з певними рішеннями,
Ну, оскільки міський голова не був тоді поновлений на посаді, він не міг ці, накласти вето на ці...
ну все одно, а в закон не говорить, а якщо так, а якщо так. Закон каже, рішення має право бути призупинене протягом п'яти днів від дня прийняття. Не від того, коли появився міський голова.
Тобто, тобто, що зараз?
А, тобто я вважаю, що розпорядження міського голови про ветування, так зване, воно перевищ-, прийнято з перевищенням повноважень. Його взагалі не треба виконувати, тому що є рішення міської ради, які не скасовані, і ветувати їх сьогодні міський голова не може. Це раз. Другий момент. Якщо ми говоримо е, про розпорядження міського голови, то е, знову ж таки, е, То ми що, перекреслюємо все, що було? Навіть про бюджет. Да? От міський голова говорить, що він дав добро на виплату заробітної плати до такого числа, а після такого числа вже не можна виплачувати. Тобто один день ми кажемо, бюджет, погоджуємося, виконуйте його, платіть зарплату, другий день вже бюджет поганий. Насправді я вважаю, що просто е, є, є певні юридичні е, тонкощі, які не мають чіткості. Так? Нам треба говорити про наступний день. От що сьогоднішнє розпорядження там, міського голови про ветування дасть для майбутнього Вараша?
Пане Сергію, що ваше ветування дасть і що ви будете робити з
От що, що це дасть?
Я зараз поясню.
бюджетом?
По-перше, експерт перекручує, маніпулює фактами. По-друге, одне питання експерту. Якщо рішення Ради прийнято неправомочним складом Ради, без присутності кворуму, це є рішенням Ради?
Якщо визнане судом.
Визнане одне.
Якщо визнане судом.
Але якщо всі інші, склад Ради був один той самий на сесії, інших прийнято,
Кожна ситуація окремо оцінюється судом. Тут не можна говорити.
то тоді ви не експерт, а я не знаю хто. Якщо ви можете стверджувати, що кворум вісімнадцять чоловік, рішення проголосовано п'ятнадцятим і воно є рішенням, то я...
Ну, то я такого не стверджував. Ви говорите самі за себе.
А я... Да, я вибірково зупинив, тому що я сказав, жодний акт індивідуальної дії не буде зупинений. Не повинні люди страждати через правове невігластво або грубе порушення законів депутатами. Земельні питання, коли людям розглядали земельні ділянки, там допомога, ці всі рішення не зупинені. Але рішення про бюджет – це рішення, яке впливає на долю всього міста. І воно зупинене, тому що воно безглузде. Там не, крім захищених статей, які обов'язково, я сказав їх зараз не чіпати, є витрати, які треба перенаправити на інші цілі, першочергові. Ви, коли ви...
Сесія в п'ятницю не проголосує за ваш варіант бюджету. Що далі?
Сесія не проголосує за мій варіант.
Так.
Це не мій варіант бюджету, це варіант бюджету міста.
Що далі?
Є сімдесят дев'ята стаття бюджетного кодексу, живуть по одній дванадцятій. Ви хоч щось практично в житті зробили, крім того, що розказувати тут, що законно, що незаконно.
Зараз ми не говоримо про те, що я зробив. Мова про те, про які наслідки мають ваші дії сьогоднішні для міста,
Пане Сергію, в одну.
А в мене питання, які наслідки мають протиправні дії депутатів по незаконному усуненню міського голови від влади?
для громади.
Є правові наслідки такі?
Ну, почитайте законодавство.
То я так само вам скажу, почитайте законодавство про мої наслідки,
Пане Сергію, якщо я правильно зрозуміла, в п'ятницю першого лютого відбудеться сесія Вараської міської ради, де мають розглядати, власне, питання бюджету на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
пан експерт. Так? І я, якщо вето не буде подолано, я буду пропонувати депутатам в кінці розглянути бюджет. Там до основної частини бюджету претензій нема. Там, де заробітна плата.
Що саме вас не влаштовує?
Мене не влаштовує, там є шість мільйонів, мене не влаштовує, що нема жодної копійки на ліфти, що нема жодної копійки на теплові лічильники, що не, в нас автобуси по місту вже перестав приватник возити, треба купувати ще автобус.
Є дуже багато невідкладних питань, які зараз треба вирішувати. А там передбачено тридцять мільйонів на медсанчасть, яка повинна перейти в вторинку, і яка повинна перейти ще в комунальну власність. Цього не робиться. От
Власне, депутат міської ради Сергій Денега на в соціальній мережі Facebook, я попрошу наших режисерів показати нам його пости, розказує про те, що ситуація на сьогоднішній час є чуть не катастрофічною, що зараз нам покажуть, от, будь ласка, про те, що працівники бюджетної сфери не отримують заробітної плати, це все будуть наслідки ветування рішень вами.
там питань стільки, які ніхто не вирішував.
От, от він показує, що вони підготували і звернення, що бюджетна сфера не отримує, що медична сфера, що це буде розвал комунального господарства. От. Що ви можете з цього приводу сказати, наскільки оці звинувачення, наскільки це нагнітання ситуації має підстави?
Голосніше всіх тримай злодія, кричить злодій. Я поясню чому. Минулий рік з місцевого бюджету незаконно погашено на тридцять п'ять мільйонів борги комунального підприємства. Бюджетний кодекс забороняє погашати борги суб'єктів господарювання. Ми можемо виділяти кошти на реформування, на розвиток, але заборонено виділяти на погашення боргів. Погашено тридцять п'ять мільйонів боргу. І за дві тисячі вісімнадцятий...
Атомній електростанції, правильно?
Ні, комунальному, то вони вже атомні погашили. Ми давали комунальному.
Так.
тридцять п'ять мільйонів. І борг комунального за дві тисячі вісімнадцятий наріс на двадцять дев'ять мільйонів. Коли мене знімали, борг був вісімдесят шість мільйонів, на сьогоднішній день дев'яносто шість. При тому, що тридцять п'ять ростуть.
Тобто борги комунальне підприємство так і не погасило.
Ще збільшило.
А як так може бути?
А от таке господарювання. І замість того, щоб розбиратись, налагоджувати роботу комунальну, відновлювати галузь, вони туди вкидають, ну це як наркомана посадили на голку. Замість того, щоб його лікувати, йому дають все більше і більше грошей на більше доз. Отак і тут. Було вісімдесят шість мільйонів, тридцять п'ять мільйонів боргу сплатили, стало дев'яносто шість мільйонів. За один рік.
Зарплата працівникам бюджетної сфери буде виплачена?
Вона вже виплачена. Більшості.
Я хочу, щоб ми зараз послухали коментар Людмили Кушнер, консультанта з фінансових питань Офісу реформ Асоціації міст України, яка також прокоментувала, власне, це питання, і прошу коментар.
Він має право заветувати, має, я так думаю.
А які наслідки буде мати? Що вони будуть зараз здійснювати фінансування тільки поточних видатків, капітальних видатків вони не мають права будуть фінансувати до тих пір, поки не затвердять, ну, не внесуть зміни до бюджету затвердженого. Отак будемо говорити.
Ну, а те, що зараз от дуже нагнітають ситуацію, що бюджетна сфера повністю не отримує заробітної плати за січень.
Ні, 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 такого не може бути. Такого не може бути, бюджетна сфера отримає. Хоча я вбачаю інший шлях, допустим, якщо і більшість у Анощенка, то вони можуть внести зміни в бюджет і поки що не фінансувати таких непершочергових видатків. Але навіть якщо заветоване рішення, то буде фінансуватись в межах одної дванадцятої і першочергово буде фінансуватися заробітна плата.
Тобто я правильно зрозуміла, і пані Людмила Кушнер це підтвердила, життя міста не буде паралізоване.
Ні, є сімдесят дев'ята стаття бюджетного кодексу, от вона процитувала норму з цієї статті.
Пане Сергію, чи є у вас депутатська більшість? В п'ятницю має бути сесія. Як ви плануєте шукати порозуміння з депутатами?
Ні, в міській раді немає депутатської більшості, там практично три депутатські групи. Я думаю, що переможе здоровий глузд, тому що ну, я ж не просто отак заветував, що мені так хочеться. Є реальна потреба міста, є закон про комунальні послуги, який стверджує, що припинять подачу тепла, якщо будинки не обладнані лічильником. Є здоровий глузд. От зараз людина платить, оплачує всі ті втрати, які на теплотрасі.
Як будете шукати порозуміння з депутатом? Вже дуже мало часу.
Здоровий глузд.
Тобто ви розраховуєте на здоровий глузд депутатів?
Я, я, я розраховую, що все-таки є здоровий глузд, і вони піклуються за долю нашого міста.
Ще одне. Серед заветованих питань є питання про новоутворене об'єднання територіальних громад.
Ні, я зняв. Я зняв це питання, воно помилково попало. Я ще двадцять третього давав інтерв'ю і казав, що я не буду ветувати. Просто це дуже швидко робилось. Є розп... Про об'єднання громад там нема. Але його теж треба переголосовувати, бо воно неповномочним складом ради в шістнадцять депутатів прийнято, замість вісімнадцяти.
Який вихід ви бачите з цієї ситуації?
Включити здоровий глузд і йти працювати.
Пане Михайле,
Ну, з поля зі сторони, щоб було порозуміння, треба робити кроки назустріч. Коли з сходу робляться кроки всупереч, ну, важко буде знайти порозуміння. Але дай, дай, дай Бог, розум переможе.
на вашу думку, що пан Сергій мав би зробити для того, щоб насправді був здоровий глузд і...
Це вже не має сенсу, він же зробив те, що він зробив. Треба думати, що далі робити. Тобто, щоб громада все ж таки не пішла в ступор, тому що одна дванадцята – це не розвиток, це закривання просто мінімальних витрат і все.
Зрозуміло, оскільки ми анонсували наш ефір попередньо, зателефонував житель міста Вараш Сніжко Олександр і попросив озвучити вам таке запитання. Набуває актуальності питання переходу громад до інших церков. Цікаве ваше рішення і чи розглядали ви і це питання, які можуть бути перспективи?
У нас церква відділена від держави. Я не хочу, щоб... Мені не... Ну, от особисто моя думка, ми не повинні втручатись в внутрішнє життя церкви. Є прихожани, вони вирішують, в яку церкву вони хочуть ходити. Чому влада повинна... Я, ну, я особисто вважаю, що це неправильно, коли влада втручається. Є люди, вони самі мають вирішувати, де їм бути і що вони хочуть бачити.
Пане Сергію, ми підсумовуємо. Скажіть, будь ласка, дуже коротко, яким ви бачите наступний рік у місті Вараші і вирішення всіх нагальних проблем?
Я сподіваюся, що наше місто буде продовжувати розвиватись. Да, дуже складний бюджет, не вистачає коштів на те, що хочеться, але я сподіваюся, що все буде краще і місто буде далі розвиватися.
Маєте що сказати?
Ну, від нас лише додамо, ну, дуже добре, що міський голова визнав свою помилку з приводу скасування чи ветування рішень про створення об'єднаної громади. Те, про що ми говорили, що цього не можна робити. Я сподіваюся, що хто б не був при владі, місто Вара, Вараш і Заболоття покаже, що об'єднання громад воно дає результат для всіх спільний. Для цього треба працювати в злагодженій команді.
І буквально останнє, оскільки я так і не почула вашої думки на цей відкритий лист до правоохоронних органів, Служби безпеки і до представників органів державної влади, які підписали восьмеро чи дев'ятеро депутатів, оскільки тут ще є підпис і представників Заболоцької сільської ради. Для вас це матиме наслідки, як ви це оцінюєте?
Для мене ні, тому що я діяв повністю в межах закону. А от для них, якби в Україні була відповідальність за злочинні колективні дії, то ці депутати були б явно покарані, тому що з дев'ятнадцятого вересня все, що коїлось в міській раді, це злочин. Коли неправомочним складом ради приймались рішення, видавались за рішення ради, коли в міській раді три печатки, коли в виконкомі три печатки. Я сподіваюся, що правоохоронці дивляться цей сюжет і нарешті хоч хтось буде покараний за злочин. Є така стаття «Незаконне захоплення влади», є стаття «Незаконне виготовлення печатки». Коли сімдесят правоохоронців приїжджають в Вараш зимою минулого року і не пускають жителів міста в сесійну залу, це також злочин. Ви знаєте, скільки в нас в місті влада наробила злочинів, коли, коли люд...
Дуже коротко.
міського голову обшукують на вході в сесійну залу. У мене є відео відповідне, можу вам дати. Коли депутатів обшукують на вході в залу, коли людей не запускають в зал. Це правильно? Коли підробляють печатки, нема відповідальності. Я думаю, що поки не запрацює правоохоронна система, поки всі, хто коїв злочини, не будуть покарані, ми не будемо жити в демократичній державі.
Сподіваємося, що правоохоронні органи будуть повноцінно виконувати свої обов'язки. Також міський голова Вараша також працюватиме на користь інтересів міста Вараш. І нарешті оці конфлікти припиняться і будете працювати насправді на користь людей. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до цієї студії. Телеглядачам нагадаю, сьогодні у темі дня ми обговорювали поновлення на посаді міського голови міста Вараш Сергія Анощенка. Це була програма «Тема дня». До побачення.